Привіт!
Привіт!
Ви на каналі Kids Candy!
Кенді.
Ладусь, а ти любиш казочки?
Да.
Тоді для тебе в мене є сюрприз! Ми з мамою вирішили зробити ляльковий театр. А це іграшки для нього. Ладусь, як ти думаєш, яка це казочка? Це червона шапочка.
Так, спасибо.
А це? Що це за казочка? Це казочка про колосок і котик та півник. Зараз ми їх розпакуємо. Доставай. Ось. Клас. Які герої. Давай достанемо спочатку ось цю. Так.
Хорошо.
Дивись. Ладусь, хто це?
Лисичка.
Так, її можна надягнути на ручку. Ось так. Хі-хі. Ням-ням. Привіт, я лисичка. Хі-хі. Клас. Так. Тепер. Хто це?
Китя.
Киця. Привіт. Хі-хі. Як ваші справи? Достанемо мишеняткам. Надягаємо. Хі-хі. Пі-пі-пі. Ось тут в мишенятках навіть є хвостик такий.
Да.
Хі-хі. Смішне мишенятко. Хі-хі. Тут є ще одне. Як цих мишеняток звати? Ти пам'ятаєш?
Куть і верть.
Правильно. Привіт. І ще останній залишився півник. Такий яскравий півник. Надягнемо його на ручку. Кукуріку! Привіт, друзі! Хто це? Це бабуся з казочки Червона шапочка.
Шапочка.
Ось так. Молодець!
Привіт, я бабуся.
Так гарна червона шапочка. Коски такі в неї. Шапочка така червона. М'ягенькі. Ручки м'ягенькі.
Червона шапочка.
Да. Привіт, друзі!
Привіт, друзі, я Дімалась.
<laughs> Та не дюймовочка, це червона шапочка.
Шапочка. Привіт. Я така красива. І в мене красна шапочка.
Так.
Пока-пока.
<laughs> Так, скажемо червоній шапочці пока. Тепер достаємо вовка. Да? Надівай на ручку.
Хто це? Я вовк.
Я розпакую це дроворуб.
Всі. Що?
Він побачив вовка і побіг за ним. Да? Привіт!
Привіт, я дядько.
<laughs> Клади цього дядька. А зараз я тобі покажу ширму. Дивись, Ладусь, яка велика ширма. Тобі подобається?
Да.
Тут я буду тобі показувати казочки. Привіт! Я червона шапочка. Ладусь, а ти бери вовка. Ой, я боюся, я боюсь. Ой. <laughs> Ти такий страшний вовк. Я тебе боюся. Боюсь, боюсь. Ну що ж, Ладусь, мені потрібно трошки підготуватися, і в наступному відео я тобі і всім іншим діткам розповім казочку.
Добре, я буду чекати.
Якщо вам сподобалася наша ширма, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Сама. Лайк.
Пока-пока!
Пока.